Бажаю миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні тема слідуюча. У мене є отакий гвинтокрут РЗТКшний. Ну, це не реклама, це просто демонстрація того, що в мене є. Хоча, скажу чесно, він відпрацював стільки, що я просто навіть не міг уявити. Я думав, що він місяць не протягне. Ну, вже він тягне дуже довго і досить непогано. А це я її взяв, змастивши. Він настільки став прекрасно робити, що вам не передати. Но в нього є одна вада. Ось друге положення працює шикарно. Перше положення ніби робить, якщо нагрузимо його, оба, і все, бачите? Вибиває. Знов включаємо, знов робить, нагрузимо і знов вибиває. Значить, ситуація слідуюча. Я його розібрав, як завжди, розібрав весь редуктор, передивився, не знайшов абсолютно нічого. Одна корзина чуть-чуть має знос незначний, і то швидше за все заводська лиска, того що шестерні, які супрягаються з нею, вони в ідеальному стані, значить, швидше за все, що така вона і мала бути, та корзина. Тому що з цим виробником я не знайомий, ну і зараз, як ви знаєте, я майже нічого не ремонтую. Тому якось так. Редуктор, по ідеї, добрий, в нього все хорошо. І я прицепився всього-навсього до одної лише деталі, до кнопки, яка переключає. Тут в неї зроблені, бачите, є отакі нюанси, бугорочки такі. І там, відповідно, тут є також он бугорочок, є виямки, там, куди воно все мало би ставати, заходити і все інше. Тут із зносу, як такого, також я не бачу. Значить, що я зробив? Помикитив, помикитив і знайшов в себе отакий кусочок бляшки. Це латунь 0,2. Її діаметр, якщо вірити китайському штангелю. Відрізав міліметрову полосочку ножничками. Багато розуму не треба, щоб відрізати. У мене вийшла така полоска, це, бачите, відходи вже від мого виробництва. Того, що підбирав, підбирав і що не раз, то промахнусь. Ну, це проблема мого зору. Власне, на що я їх нарізав таких полосочок, я їх вставив ось сюди, бачите як. І автоматично, коли я сюди вставив, я вирізав так, щоб вона була довша, ніж ось цей відрізок. І завдяки тому, що вона вигинається, вона встає сюди плотно. Сюди і сюди. Тісненько стає. Не виглядає за розміри пластмаси, тобто 1 мм достатньо, більше як достатньо.
І за рахунок того, що воно вигинається, воно додає жорсткості для оцих пружинок пластикових. Тепер складаємо це чудодійство і подивимося, який результат у нас получився. Ну, тут треба акуратно, тут пружинка. У мене одна, у вас може бути дві з двох сторін, тому будьте максимально акуратні в цьому плані, щоб нічого ніде не згубити. Так, позиціонуємо все на свої місця, щоб все ставало хорошо і надійно. Закриваємо другу кришку. Ну, хочу вам сказати, що сподобався мені в розборі цей. Ой, випала одна. Так, при зборці одна в мене випала. Це говорить про те, що їх бажано тут додатково зафіксувати. Тому я думаю, що не лишнім буде взяти герметик. У мене є такий якийсь, не знаю, що це за герметик. Візьму я герметика і по куточкам сюди його добавлю. Це я зроблю пізніше, тому що якщо я зараз його добавлю, складу, залишу, він засохне і потім я нічого не перемикну. Я його показав вам, куди, в які куточки додати, щоб все було добре. Засохне, а тоді тільки його складати. А я зараз складу, щоб ми перевірили, що воно, куди воно, як воно, чи є якийсь результат від того, що ми зробили. А тоді я собі вже помаленьку його заклею, просушу і поставлю. Так, пружинка починає щось виділуватись. Не хоче ставати на своє місце. Так. Складаємо це діло. Акуратненько все назад. Світлодіода поправити, кнопочку.
Є, прекрасно. Так, наживлюю перші два для того, щоб перевірити. А потім, якщо то, або ми будемо розбирати назад, або я просто докручу шурупи. Ну, перед тим, звичайно, як заклею кнопку. Тому що латунні вставочки, вони якщо випадуть, бажано їх зробити сталеві. Чому? Тому що якщо вони звідти випадуть, то вони прилипнуть до мотора. А якщо латунні випадуть, то вони до мотора не прилипнуть, а вони обов'язково попадуть туди, де крильчатка, де охолодження, і зроблять шкоду. Тому латунні клеїте, а ні, то вирізайте із металевої полоски. Мабуть, я також переріжу, щоб не гратися силіконами. Так, ну що ж, перевіряємо. О, клацає, досить перемикається, досить туго, досить туго. Прекрасно. Так, перевіряємо друге положення. Є. Перше положення. Так, батарея. У мене не тримається батарея, вона тут у мене защолки зламались, а малярну ленту я ще не приліпив. Як ми бачимо, працює прекрасно. Тому якось так вирізаємо міліметрові полосочки, вставляємо в кнопочку, додаємо. Якщо бажаєте, можна чуть-чуть якоїсь там силіконової смазочки по капельки, щоб поменше зношувалося. Ми ж його підсилили, тому тертя збільшиться. Тому можна туди по капельки силіконової смазки і користуватися. Я розбираю для того, щоб заклеїти. А вам бажаю, щоб у вас все було добре і у вас все получалося. До наступних зустрічей. І хай у вас нічого ніколи не ламається.